Юрій Бойко сказав, що ці вибори одні із найбрудніших за останні роки. Скільки відсотків у вас вкрали, на ваш погляд?
Ми думаємо, що біля півтора-два відсотки. Ми проводимо паралельний підрахунок голосів. Ми бачимо, що наш результат біля одинадцяти відсотків і двадцяти п'яти сотих. Ми бачимо, що зараз робиться спроба за рахунок наших голосів підтягнути на перше місце Порошенко, який програє, об'єктивно програє фронту змін, і робиться це в основному в Дніпропетровській області. Я думаю, Коломойський просто не може пережити, що він програв опозиційному блоку, і зараз там робляться різні інсинуації, в тому числі і спроба силового захвату і відповідного знищення бюлетенів і результатів виборів на чотирьох округах в Кривому Розі. І я хочу звернути увагу, що за всі області, за які відповідав Коломойський, у всіх перемогли представники опозиційного блоку, це і Запорізька область, і в Одеській області.
Це принципова е, перемога?
Ми, для нас, я ж закінчу, і в Одеській області ми відстали за незначним показником і ще будемо перевіряти ці дані. Для нас це не принципово. Ми в умовах страшного переслідування, тиску, знищення нашої продукції, викрадення наших спостерігачів, кидання в підвали наших агітаторів провели цю виборчу кампанію. Ми змушені були прийняти той факт, що біля шести мільйонів людей не отримали можливості проголосувати в Криму і на Донбасі. А ми бачимо, що результати на Донбасі є свідченням підтримки опозиційного блоку, де ми перемагаємо представників влади, тобто ті, хто на другому місці, це представники блоку Порошенко, в два, то і в три рази. І все це дає підстави сьогодні нам сумніватися в чесності цих виборів.